Вітаю всіх. Прошу членів комісії увімкнути камери, щоб я бачив, що є кворум. Так, дякую, шановні колеги, кворум є. Так, у нас сьогодні засідання комісії. У нас є основний порядок денний, який складається з чотирьох питань, а також є додатковий порядок денний. Це питання продовження засідання НКРЕКП від 8.08, розгляд питання щодо недотримання Миколаєвобленерго вимог нормативно-правових актів. Так, я питаю шановних колег і департаменти, є зауваження до основного порядку денного? Будь ласка.
Доброго дня. Пропозиція перенести розгляд питань пунктів першого та другого основного порядку денного на наступне засідання комісії. Дякую.
Дякую. Валерій Володимирович.
Так, я підтримую. Вчора обговорили. Давайте на вівторок перенесемо, якщо можна. Дякую.
Дякую. Так, члени комісії, заперечень нема? Так, за пропозицією департаменту розгляд питання першої і другої сьогоднішньої комісії переносимо на вівторок. Так, що стосується основного порядку денного, Ілля Володимирович, по пункту четвертому у вас будуть якісь пропозиції, зауваження?
Зараз. Колеги, ну, буде пропозиція розглянути це питання.
Все, домовились, хорошо. Тоді в основному порядку денному у нас два питання по номеру 3 та 4. Так, і стосовно продовження засідання від 8.08 щодо продовження розгляду питання про недотримання Т Миколаївобленерго вимог нормативно-правових актів. Я питаю Ярослава Миколаївича. Ярослав Миколаївич, в нас по терміну винесення рішення є ще люфт, тому що я сьогодні почитав дуже уважно всю історію цього питання. Все ж таки я вважаю, що якщо є люфт, надати нашому ліцензіату і представнику компанії Global Sun можливість до там срока якогось, який ви зараз скажете, все ж таки провести переговорний процес і врегулювати це питання, бо воно не дуже стандартне. І думаю, що головне в цьому питанні знайти угоду між замовником послуги і самою компанією. Ярослав Миколаївич, да?
Так, Константин Валерійович, у нас є ще час до понеділка. Включно.
Включно. Тому у нас Миколаївобленерго на зв'язку?
Так.
Так, на зв'язку.
Давайте таким чином. Питання нестандартне, питання пов'язано з тим, в тому числі з інтересами компанії ТОВ Global Sun. Прошу вас провести відповідні переговори. В понеділок ми проводимо на 12 годин позачергове засідання. Я сподіваюся, що між вами буде знайдено компромісне рішення для того, щоб вирішити проблему підключення тих об'єктів, які були запропоновані. Я бачу, що підключився представник Global Sun. Що Що ви хочете зараз сказати? Да, є якісь пропозиції у вас?
Ні, я включився, згоден, чекаємо пропозицію від ліцензіата.
Так, все, тоді це питання прошу зафіксувати, да, керівника апарату, розглядаємо в понеділок в 12 годин.
Готові до переговорів.
Так. З порядками денними розібралися.
Дякую, чекаю.
Я прошу перейти до розгляду питання номер 3 основного порядку денного про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акту, постанови НКРЕКП про затвердження ліцензійних умов провадження господарської діяльності з розподілу електричної енергії малої системи розподілу. Юрій Володимирович Антонюк, до доповіді, будь ласка.
Законом України про внесення змін до деяких законів України щодо відновлення та зеленої трансформації енергетичної системи України було внесено, зокрема, зміни до Закону України про ринок електричної енергії в частині доповнення видів діяльності, що НКРЕКП, діяльністю з розподілу електричної енергії малими системами розподілу та доповнено повноваження комісії стосовно затвердження ліцензійних умов з розподілу електричної енергії малими системами розподілу. В управлінні ліцензування було розроблено проект постанови НКРЕКП про затвердження ліцензійних умов з розподілу електричної енергії малої системи розподілу. Оскільки зазначений проект має ознаки регуляторного акту, пропонуємо схвалити проект постанови та розмістити його на офіційному вебсайті комісії з метою отримання зауважень та пропозицій.
Дякую. У мене є питання. Це ми фактично розпочинаємо реалізацію закону 9011-д. Я правильно розумію?
Так.
Дякую. Олександр Леонідович.
Добрий день, колеги. Да, підтримую. Це був законопроект номер 9011-д, номер закону вже 3220. І ми розпочинаємо активно реалізацію своїх повноважень по підготовці вторинного законодавства, тому прошу підтримати і схвалити зазначений документ.
Дякую. Шановні колеги, є зауваження, пропозиції? Так, якщо нема, я ставлю на голосування пункт 3 порядку денного. Прошу членів комісії визначатися. Хто проти, хто утримався? Я всім дякую. Ми розпочинаємо регуляторну процедуру. Сподіваємось, що вона пройде в намічений строк і ми получимо нові ліцензійні умови провадження господарської діяльності з розподілу електричної енергії малої системи розподілу. Дякую. Так, розглядаємо пункт 4 порядку денного. Попрошу Ілью Володимировича дати інформацію.
Так, доброго дня, всіх вітаю. Відповідно до положень правил безпеки постачання, Міненерго спільно з регулятором ОСП та іншими відповідальними установами здійснюють моніторинг безпеки постачання електричної енергії в Україні. Такий аналіз має охоплювати питання щодо меж операційної безпеки, баланс попиту та пропозицій на ринку електричної енергії, заходи щодо покриття максимального навантаження та недопущення дефіциту генеруючих потужностей. Враховуючи викладене та з метою прийняття у подальшому виваженого рішення після аналізу та опрацювання результатів моніторингу Департамент енергоринку У разі необхідності розгляне питання щодо підготовки та оприлюднення проекту рішення НКРЕКП. Враховуючи викладене, пропонується розгляд зазначеного питання перенести на наступні засідання комісії.
Дякую. Ілля Володимирович, Дмитро Віталійович.
Ну, підтримую. Голосувати за це ж не треба, але продовжимо.
Да, не треба, тому я питав Ілью, ну він чомусь вирішив, що треба це в межах комісії сказати, не до погодження порядку денного.
Да. Я теж так подумав, що 2 місяці.
Ну так. Так, члени комісії, не буде заперечень щодо пропозиції департаменту перенесення розгляду цього питання? Так, шановні колеги, якщо пропозицій нема з цього питання, ми вичерпали наш порядок денний. В нас перенесені питання 1 і 2 на вівторок. І в нас перенесено питання по Миколаєвобленерго на 12:00 понеділка. Ми вичерпали, ще раз повторюю, порядок денний, тому всім дякую, всі до роботи.